Українська влада намагається запровадити свою диктатуру у всі сфери впливу. Вони це зробили з церквою, вони це зробили з медіа і своїм єдиним телемарафоном. І єдине, що вони поки що не можуть приручити, це телеграм-канали. Але вони максимально налаштовані на те, щоб це зробити.
Що стосується телеграму, загрози, описані вами, вони реальні і вони слушні. Мова не до окремих користувачів чи не до окремих медіа, які представлені на цій платформі. Питання до самої платформи. Вона містить в собі цілу низку загроз для інформаційної і не тільки інформаційної безпеки в нашій країні.
Але вже зараз, от буквально минулого тижня, я чула від певних депутатів думки про те, що нам потрібно вживати серйозних заходів. Ну, інша справа, які пропонуються законопроекти, їх треба добре продумувати і продумувати заходи потрібно. Але те, що з цим треба давати раду, це факт.
Отож, друзі, все, що нас чекає попереду, це тотальна диктатура та повний контроль інформації. І якщо ти хоча б спробуєш говорити щось не так, як кажуть в єдиному телемарафоні, ти одразу стаєш зрадником, ухилянтом, запроданцем та рукою Кремля. Тому що, як писав Джордж Орвел, у часи тотальної брехні казати правду рахується екстремізмом. Запрошую вас, друзі, на свій телеграм-канал, там ви можете знайти ще більше цікавих та корисних новин. Посилання на телеграм є в шапці профілю.